Доброго дня, пані та панове. Я знаходжуся зараз на виставці CISOLAR 2021. Це куточок нашого стенду, який показує рішення для великомасштабних сонячних електростанцій, а також для систем накопичення електричної енергії. Сонячні батареї наразі стають все більш потужними, мають вищі струми. І для того, щоб відповідати сучасним трендам, ми розробляємо нове обладнання. Таким прикладом є Huawei Sun 2000 215 KTL H0, а також версія H3. Дані інвертори призначені для роботи з сонячними батареями високої потужності та високими струмами. Вони сумісні з усіма сонячними батареями, що присутні на ринку, і здатні працювати в великомасштабних сонячних електростанціях. Інвертор 215 KTL H0 оснащений 9 MPPT і 18 входами. Має номінальну потужність 200 кВт і максимальну 215 кВт. Дані інвертори можуть використовуватися як для сонячних електростанцій під зелений тариф до 1 МВт пік, так і для сонячних електростанцій, які працюватимуть за аукціонами. Праворуч від мене плакат, який присвячений системам накопичення електричної енергії. Ми не змогли привести і показати систему накопичення, тому що це контейнерне рішення і досить велике, тому поки що насолоджуємося плакатом. Ми презентували на виставці SNEC 2021, найбільшій в світі виставці, яка присвячена відновлюваній енергетиці. Вона проходила на початку червня 2021 року. Huawei презентував там системи накопичення електричної енергії, і їх буде два типи: система накопичення, що приєднана по змінному струму, і система накопичення, що приєднана по постійному струму. Рішення, яке приєднане по змінному струму, може використовуватися в існуючих сонячних та вітрових електростанціях, для роботи з гідроелектростанціями, з тепловими електростанціями, а також як окремі системи. Система накопичення електричної енергії, що приєднані по постійному струму, це сукупне рішення для сонячних та станцій з накопичуванням. Таким чином, станція сонячна плюс система накопичення, побудовані разом, будуть дешевшими, матимуть менший капекс. Постійний струм від сонячних батарей використовується майже напряму через спеціальний перетворювач для зарядки акумуляторних батарей. І акумуляторні батареї, приєднані по шині до перетворювача постійного струму у змінний, може працювати безпосередньо з мережею. Сонячні електростанції, суміщені з системами накопичення, є значно більш ефективними, та також вони вимагають менших інвестицій на початку, ніж якби ці системи працювали окремо. Завдяки тому, що менша кількість компонентів і менша кількість перетворень, система накопичення і сонячна електростанція матиме більший ККД. Рішення Huawei є Ефективними через те, що система має модульну конструкцію, як і решта рішень від Huawei, і завдяки цьому збільшується готовність електростанції, тобто при виході з ладу, якщо щось трапилося, постраждає не ціла електростанція, не ціла система накопичення, а лише її мала частина, тому що кожен елемент працює незалежно від іншого. Система накопичення основана на контейнерному рішенню ємністю 2 МВт години і модульна система перетворювачів PCS, які мають потужність 200 кВт номінально. Системи накопичення, що приєднані по змінному струму, будуть готові в Україні наприкінці вересня 2021 року. Системи накопичення по постійному струму очікуємо у 2022 році. Будь-яка компанія, яка має у своєму портфоліо сонячну електростанцію, може використати систему накопичення для зменшення втрат від обмежень, для роботи на ринку допоміжних послуг, для зарядки, розрядки електростанцій, коли це потрібно і коли це вимагає оператор системи розподілу чи передачі. Стосовно придбання обладнання, розрахунку систем, звертайтеся до нас, чекаємо на вас. Дякую, що подивилися, і чекаємо вас на виставці. Дивіться онлайн-трансляції, тренінги. Дякую вам за співпрацю. До побачення.